Добрий день. Давайте розглянемо такий спрощений макетик двохмаршових сходів трьохповерхової будівлі. Перший поверх відмітка у нас плюс 0, другий плюс 3600. Третій плюс 7200. У кожному марші, ну тут спрощений марш. Да. Я не виклеював сходники, але схематично. 12 сходинок тут піднімаємося на відмітку плюс 1800, 12 сходинок тут на відмітку плюс 3600. Ще 12 сходинок на відмітку плюс 5400. І ще 12 сходинок на відмітку 7200. Як буде виглядати план сходів на останньому поверсі? От, а він буде виглядати наступним чином. Давайте так піднімемо. Отак і складемо його. О, отак він буде виглядати. Тобто ми будемо бачити майданчик останнього поверху, плюс 7200, марш, який веде вниз, проміжний майданчик між другим і третім поверхом, і марш, який веде із другого поверху на проміжний майданчик. Оце у нас так буде виглядати марш, точніше план сходів на третьому поверсі. Ну, або на останньому полосі. Так, добре, давайте тепер розберемося на плані другого поверху, як це все буде виглядати. План сходів. Ми з вами говорили про те, що план поверху робиться вище під віконня, десь на висоті 1 метр. Тобто ми отак маємо розрізати наші сходи і подивитися зверху. Ну, Давайте я там так от. На скору руку зараз обріжу. Отакі. Опа. Все. От ми розрізали нашу будівлю. Давайте подивимося, що ми бачимо зверху. А зверху ми будемо бачити таку от штуку. От. Марш, який веде з другого поверху на проміжний майданчик, він обрізається. Ось можна стрілочку додати. Зараз я так домалюю стрілочку, от він обрізається. і ми будемо бачити нижній марш, який веде з. Першого поверху на проміжний майданчик, так, отак От він позначається. Проміжний майданчик, цей марш і цей марш. Тобто на плані другого поверху сходи будуть виглядати, ну отут лінію теж розривна. Можна буде рису малювати. Отак. Оттак. Тобто виглядати буде наступним чином цей марш. План сходів на другому поверсі. І давайте. І, в принципі, на типових, на типових поверхах е так буде виглядати план сходів. Якщо, наприклад, там, наприклад, дев'ятиповерхівка да? на другому, на третьому, на четвертому, на п'ятому, на шостому поверсі, отак от, от будуть виглядати сходи. Ясно, що тут відмітки будуть тільки мінятися. Ну і тепер давайте розглянемо, як буде виглядати план цих сходів на першому поверсі або на тому поверсі, де сходи починаються. Теж пригадуємо, да? що ми е, горизонтально площиною розсікаємо. Е, Перший поверх на відстані десь ну, приблизно 1 метр, може трошки вище. Тому я зараз теж візьму обріжу. Ну так, домовились будівельники, що не обрізають, щоб було зрозуміло. Так, тут теж поставлю стрілочку. От, І ситуація от наступна. Да? На, у нас лишився тільки перший марш, який піднімається вгору. І зверху ми будемо бачити отаку от, от от картину. Тобто ми будемо бачити відмітку плюс-мінус ноль і початок марша, який піднімається на воду. Тобто на плані першого поверху або на плані підвального поверху, або на плані будь-якого поверху, де починаються сходи, вони тільки починаються, більше там сходів немає. От, буде зображений план отаким от чином. Дякую за увагу.